Школу, де можна навчитися керувати різними видами безпілотників, організував колишній землевпорядник на Вінниччині. І якщо два роки тому дрони використовував, аби знімати місцевість для роботи, то тепер працює і для військових. Організував благодійний фонд, зібрав команду фахівців, і тепер усі разом не лише навчають керувати безпілотниками, а й самі їх складають. Вікторія Гетьман розповість більше.
Увага, арм! Взліт!
Викладач школи пілотів дронів Ярослав Христофор запускає тренувальний Еф Пі Ві. Щоб навчитись керувати таким, каже, необхідно понад двадцять годин занять і теорії, і практики.
Літаємо також на різних дронах, як ви можете побачити, ось особисто моя пташка. Я нею літаю, також тренуюсь, вивчаю якісь нові повітряні фігури.
Аби керувати різними видами дронів, Ярослав Христофор пройшов навчання у Польщі. Тепер у рідному містечку інструктує і цивільних, і військових.
Це дрон для навчання, щоб звикнути до окулярів.
Звикнути до окулярів, каже інструктор, не так просто. Тож керувати дроном можуть лише люди із сильним вестибулярним апаратом. Аби перевірити, чи не вгойдає, необхідно для початку спробувати тридцять годин відлітати віртуально на комп'ютері.
І ти його по осі Z, як головою маєш повертати.
Школу дронів на Вінниччині вдалося відкрити шість місяців тому на базі місцевого благодійного фонду. За цей час Б П Л А освоїло десять учнів. Наразі триває набір у нові групи.
З дронами я особисто вже працюю вже давно, ще до війни, тому що основним видом діяльності якби, я займаємося землевпорядкуванням, тобто ми робили топографії, робили зйомки місцевості.
У школі не лише навчають керувати безпілотниками, а й складають їх власноруч. Частину деталей для них купують за кошти фонду, частину друкують на три де принтері. За два роки на фронт передали вісімдесят різних дронів.
Це у нас розвідувальний дрон і підскиди, а це у нас камікадзе, який летить в одну сторону і вражає відповідно з тим боєприпасом, який вішається в нього під пузом.
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.